Доброго дня. <clears throat> Хотілося б розпочати такий цикл з назвою GEO-CAD. Ну, вже перевірено. Реакція така. Ті, хто працював в вісімдесяті дев'яності роки минулого століття, приймав участь безпосередньо в Україні в розробках по цих напрямках. Це було пов'язано з розробкою чи власних, чи е, додатків до якихось великих систем, е, які забезпечували пов'язування геоданих та даних КАД. Тобто КАД – це САПР, тобто система автоматичного програмування, проєктування. От. І ну, останнім часом е, можна сказати, що цей термін було замінено на е, теорію БІМ, теорію цифрового моделювання в будівництві. Але, але все це, ну, знов повертається, тобто необхідність все ж таки інформувати, як відбувається використання функцій геоінформаційних систем та функцій САПР-систем, про це потрібно розповідати. Одним із е, таких великих брендів е, є розробка компанії Autodesk, програмний засіб, який зветься AutoCAD. Зараз вийшла вже двадцять четверта версія цього програмного засобу. Ну, на ньому буде показ зроблено, але сучасний стан такий, що є альтернативні рішення, конкуруючі, такі, такі інше, але ж е, можливість все ж таки використовувати різноманітні програмні засоби на цих напрямках, пов'язаних з точним інженерним представленням об'єктів, вона доволі часто базується все ж таки на тому, що було досягнено з використанням AutoCAD. Є в нас тут декілька, декілька прикладів, на яких хотілося б показати. Ну, по-перше, традиційно підтримка усіх продуктів у постачальників програмних засобів забезпечується так, так званою help-системою чи справочною системою. Тобто ви можете отримати все необхідне, все, що стосується використання, виконування якихось вправ, от, теорії, таке інше. Тобто, якщо раніше потрібно було бігати, купляти якісь книжки, зараз в цьому необхідності майже нема. Онлайново ви натискаєте клавішу еф один в будь-якій системі, і у вас є можливість ознайомитись з можливостями, продуктами, правилами виконання робіт там і таке, так, таке інше. Є певна зараз ситуація, пов'язана з тим, що ну, адаптацію на російській мові свого, свого часу забезпечував офіс цієї компанії, ну, в даному випадку, якщо про компанію Autodesk, то забезпечував офіс у Москві. Він зараз закритий. Змінюються взагалі політики. Свого часу <laughs> русифікація була, розроблялась в Китаї, одної з компаній китайських. От, це, мабуть, що буде продовжуватись, ми поки що не знаємо, але те, що стосується підтримки, адаптації, ну, неодноразово обговорювалось питання українізації цих інтерфейсів цього програмного продукту, але ж, але ж, але ж. Тепер конкретно про сам, ну, в даному випадку, ще раз кажу, ми, ми говоримо про, в першу чергу, про систему КАД, тобто САПР, систему автоматизованого так званого проєктування, хоча тут автоматизація. Тобто доволі часто, ну і зараз це називається, ну його звуть там одна із найкращих систем для креслення. Тобто все, що колись виконувалося і виконується, це забезпечено якраз засобами креслення різноманітних об'єктів, які тут звуться примітивами, можливості редагування, можливості керування шарами, нанесення анотацій, надання властивості об'єктам там і таке інше. Тобто, але, що можна сказати, продукт для, за сучасними вимогами доволі складний, і він сприймається багатьма початківцями дуже важко. Тобто потрібно мати дуже великий досвід, щоб почати одразу працювати. Цей досвід, як завжди, знаходиться в тих, хто раніше його використовував, і, скажімо так, суспільний досвід використання цього продукту дуже великий. От. І тут ми переходимо до теми, пов'язаної якраз з першою нашою визначенням GEO-CAD. Якщо в нас є якийсь об'єкт, який ми, нам потрібно на карті представити, ми можемо використати, використовувати карту <clears throat> певного, використовувати карту певного, певного постачальника, це може бути супутниковий знімок, карта і так далі, тобто так звані геосервіси. От. Ми визначаємо місце, де це відбувається проектування, і до нього переходимо. Ну, в даному випадку це одне із міст в Україні. От, все, зараз у нас в самому цьому файлі вже визначена система координат, є у нас відслідковування координат в позиції об'єктів, таке інше. От, і ми одразу починаємо тут працювати. Тобто, якщо нам потрібно щось представити, да, ну, в даному випадку, скажімо так, ми розглядаємо таке віртуальне, віртуальне завдання, хочемо зробити полігон, ну, площадку для переробки побутових відходів. От, у нас є якась територія, вона прилягає до забудови якоїсь місцевої. От, і тут ми можемо, якщо ми спілкуємось з замовником, тобто ми йому можемо одразу робити якісь пропозиції. Тобто ми можемо е, свої ідеї відобразити там певним графічним чином, е, додати якісь анотації, е, і все це буде, е, все це буде одразу працювати. Тобто не потрібно шукати щось там таке і так далі. От, тобто в цьому випадку якраз ну, те, що зветься GEO-CAD чи геокреслення, тобто от у вас одразу все в руках. Нормативні об'єкти, ті, що потребують там від кадастрів, там, від баз даних, геоданих національних, вони теж можуть використовувати. Тут справа в тому, що потрібно певні, певні робити там маніпуляції в представленні цих об'єктів. А далі, тобто редагування відбувається доволі просто. Ну, всі, хто працював з графічними системами, знають. Тобто приблизно у всіх систем функції редагування, створення редагування об'єктів схожі. От, ви можете публікувати, обмінюватись через хмарні сервіси результатами проєкту і таке інше. От, ну, тут є трошки підготовленого матеріалу, ну, скажімо так, ми хочемо представити в ескізному, в рамках ескізного проєкту якісь, якусь ідею. Да? Ми беремо вже, вже готовий об'єкт. Ну, це якраз на основі там виконання одного з проєктів, тобто набір елементів, ті, що відповідають якраз темі, пов'язаній з переробкою побутових відходів. Ми його беремо і е, копіюємо, переходимо в наш геопроєкт, скажімо так, і е, представляємо в тому місці, в котрому у нас визначено.
От. Ось вона у нас, ця площадка, знаходиться в тому місці, де нам необхідно було б її. Ми можемо трошки переміщувати і так далі. Але для концептуального традиційного представлення об'єктів потрібна все ж таки ситуація, тому що замовники доволі часто, ну, взагалі не знають, що це таке, які в нього там необхідності для впровадження таких об'єктів. От. Ми, ще раз кажу, ми розмовляємо поки що, поки що, скажімо так, стадію ескізного представлення або концептуального представлення. Об'єкт, якщо його там можна передивитись, він виглядає певним чином. От, тобто якесь технологічне обладнання, будівлі, дорожня структура. От, все це традиційно знаходиться чи в попередніх об'єктах, як працюють багато фірм, чи е, дуже багато від постачальників. От ми нещодавно стикнулися з темою роботи компанії, компанії ба-ба-ба, одної з європейських компаній Siemens. В них все це, всі ці пропозиції промислових об'єктів вже готові. Там є системи для того. Зараз ми розмовляємо про те, як нам швидко представити свою ідею за допомогою, ну, можна сказати, що простих рішень. Значить, далі ми ще хочемо представити ще під'їзну дорогу. Та ж сама вона у нас підготовлена, ми її представляємо в тому місці, котре ми визначили як проектне рішення. <clears throat> Тобто за властивостями, тобто ширина цієї дороги, вона теж визначається поки що на основі якихось там попередніх експертних оцінок. Тобто потрібно таке, таке, таке. Ясна річ, що це буде все набагато складніше, тобто повинні бути якісь паркінги для перебування, тимчасового перебування транспорту, розворотні площадки і так далі. Але ще раз, для замовників інколи достатньо от, от таких от розміркувань і представлення об'єктів. Тому це один проект, і ще у нас тут є для показу можливостей, можливостей системи.
Ми розглянемо, як опрацьовувались матеріали сканування мосту. От. Це в нас сканування такого пішохідного мосту, який знаходиться під реконструкцією, і <clears throat> можливості роботи з об'єктами сканування. Тобто ми можемо зробити якісь виборки, от, і вже опрацьовувати їх там відповідно до завдань. Ну, в даному випадку було завдання реконструкції, ну, представлення нової системи огороджень на мості. От, але все геометрія є. Тут є певні, певні, певні ситуації, пов'язані з щільністю представлення об'єктів, тобто яка повинна бути точність, щоб представляти об'єкти. От. І як результат цієї роботи ми можемо побачити, як е, цей міст вже після опрацювання виглядає, виглядає в наборі кадівських об'єктів. Тобто це е, об'єкти самого дорожнього полотна, <clears throat> елементи конструкції мосту, певне оформлення ландшафтне певних елементів, ухилів. От. І то трошки тут представлено систем, системи дренажної, дренажні системи на, на мості, ті, що є. Тобто це важлива річ, як відбувається водовідведення. Тут є такі прийомні лотки і дренажні від, від отвори, через які відходить вода. Ну, вкратце, це так. Дякую за увагу.